Куточок, ідіть сюди на центр.
Та я не люблю такого.
Бачите, на вас золото налепилося, це до грошей.
М. Ну, я не проти.
Людмила Григорівна сьогодні забирає пояс ен ем дев'яносто. Щасливий день, правда?
Да, раз.
А ви мені скажіть, от ви в салоні недовго, правда?
Дуже недовго.
Дуже недовго, да, навіть мало.
Мало даже.
Ви взагалі прийшли у нас перед Новим роком.
Ні.
Ні?
Я прийшла місяць чи два назад.
Значить, у нас щось уже.
Місяць назад я прийшла.
Прийшли, мусили перервати, зайнятися сімейними справами, і ось буквально тиждень, як ви вернулися в салон.
Да, в мене було. Угу. Да.
Да?
Оце всього-навсього. Тиждень другий пішов.
Всього-навсього. І вирішили вже придбати пояс ен ем дев'яносто.
І так вирішила.
Чому?
Чомусь, ну, так мені за- захотілося. Я так вирішила, що це мені буде, ну, я буду лікуватись, мені буде допомога.
Буде вам допомогою, да? Лікувати вас буде.
Да, це моє таке бажання було, я так хотіла.
А з чим він вам допоміг? Ну ви ж якісь відчуття від нього маєте?
Ой, я вже говорила, я навіть злякалася, як мені трохи помогло вже в одній хворобі. <laughs> Я так надіюся.
Зляк, ви розумієте? А з чим помогло?
А взагалі
Ну, як сказати.
Ну, взагалі, ви приймали не тільки пояс, правда? Да? Ви вже були на великому турманівому килимі, вже декілька разів ви були на ліжку масажері.
Так. Да, вже один раз була.
Один пробний сеанс у вас був на платформі. І я знаю, що все-таки покращення у вас трошки є.
Да.
Поділіться.
Є. Ну, да, мені стало легше. Мені стало менше боліти внизу, в боку, в лівому мені стало менше стало боліти.
Менше боліти в боку. Угу.
кишківник саме.
Кишківник, у мене там дуже велика проблема.
Ну і у вас проблема міжхребцеві грижі, так?
Да, і там у мене проблема. Ну, я вдома намагаюсь трошки займатися, я займаюся зарядкою зранку. Ну, вже ну, воду продовжую типу більше просто, тому що в мене теж зранку у мене обов'язково вода до, до сніданку.
Підтримуємо.
Це в мене вже був такий режим, але я вже доповнюю.
І тепер будемо доповнювати процедурами на поясі ен ем дев'яносто.
Да, ну, тепер ще хочу дуже. Мені дуже сподобалося, і я дуже щаслива, що я його придбала.
Які хвороби будемо е, з ним позбуватися?
Дякую вам. Які в мене є? Ну, я вже їх і перерахувала.
Всі, що є,
<laughs> Всі, що є,
Всі,
Людмилка, да,
буду
що є, всіх
всі.
лікувати.
позбуватися. А хто ще буде користуватися?
Да. Ну, я думаю, запропоную ще подрузі своїй.
Тоже добре, щоб подруга була здорова.
Все, да, хочу її. <laughs> Да, дуже хочу. Це в мене вона сама найрідніша зараз, тому що мої рідні дуже далеко, а вона мені, ну, моя сім'я.
Нарідні.
Я для неї, вона для мене, тому що в неї теж така ситуація, діти за кордоном.
Клас.
О, ну, ми так одна одній допомагаємо.
Людмила Григорівна придбала пояс в розтермінування, да?
Да.
Не страшно було?
Страшно.
Ну, я так думаю, що я це переможу. Ми все перемагаємо поступово.
Потихеньку ви будемо, аби здоров'я було, правда?
Так. Да, ну я ж збираюсь здоровшою ще бути.
Що можете побажати нашим всім відвідувачам, особливо новеньким? Хто теж боїться?
Ну, не боятися, це саме головне. Да. Продумати все і не боятися.
І займатися регулярно.
І займ... обов'язково займатися, тому що ми самі ну, як залежимо від себе, як ми себе будемо, ну, так просто любити, до себе відноситись,
Це важливо.
Про себе дбати.
Про себе дбати.
про себе дбати, і тоді ми будемо, тоді буде результат.
Клас.
А так, якщо тільки думати, що придбали і все, від цього нічого не зміниться.
Треба працювати.
Треба тільки працювати над собою, обов'язково.
Золоті слова.
Золоті слова. Вітаємо!